Усім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом дуже смачної, гострої та ароматної приправи з чорнобривців. Така приправа ідеально підходить до усіх м'ясних страв. Головний складник нашої приправи – це наші чудові та гарні квіточки чорнобривці. Для однієї порції нам знадобиться 45 штук квіточок. Квіточки зриваються дуже легко та просто. Чорнобривці кілька разів промиваємо у воді, виймаємо на друшляк і даємо трохи часу, щоб вони стекли та просушились. Таку приправу можете також додати, коли маринуєте м'ясо. Вона гостра і дуже ароматна, нагадує грузинську аджику. Чорнобривці та часник перемелюємо на м'ясорубці. Часнику мені знадобилось 5 середніх головок. Або ж даєте 4 великі головки. Усе залежить від того, чи любите ви сильно гостре. До складу цієї приправи також входить червоний пекучий перець. Перець розрізаємо навпіл, виймаємо зернятка і також перемелюємо на м'ясорубці. До приправи я додаю 200 грамів пекучого гострого червоного перцю. Ви додавайте за своїм смаком. Тепер саме час додавати спеції. У мене це хмелі сунелі, одна пачка 40 грамів, коріандр мелений 28 грамів. Висипаю червоний гострий мелений перець і 1 столову ложку без гірки солі. Все ретельно перемішую та викладаю у баночки, у яких мені буде зручно зберігати ось таку приправу. Приправа зберігається у холодильнику. Щоб вам було зручно орієнтуватись, приправу я спеціально зважила. У мене вийшло рівно 500 грамів. Приправа готується дуже швидко, рецепт простий, але це неймовірно смачно. Отож рекомендую, приготуйте, якщо ви ще не пробували. Всім бажаю смачного, але майте на увазі, приправа дуже гостра і використовуємо її у такій кількості, якби ви їли гірчицю або гострий хрін. Якщо сподобався рецепт, чекаю на ваші вподобайки та коментарики. Пишіть, будь ласка, чи куштували ви уже таку приправу, а якщо ж ви готуєте, то за яким саме рецептом. Усім бажаю миру, спокою, добра, до нових зустрічей. Рецепт залишаю в кінці відео та в описі під відео.